Е, Мене звати Олексій, я засновник гурту «ОМАНА». Ми тут відбуваємось, тому що DiceCon, проводиться фестиваль під час війни, щоб люди зібралися, розвантажились, зарядилися якоюсь енергією, позитивом, обмінялися знайомствами, ідеями і рухались далі. І, звісно, що ще велика тут є благодійна складова. Це той момент, коли гік-культура е, об'єднується з дуже, я б сказав, правильною справою. Ми маємо підтримувати наше військо, нашу армію. Е, я скажу, що ну, тепер військовослужбовців дуже багато. Ну, допустимо, е, певні учасники колективу «ОМАНА» чи команди служать. Там в мене дружина служить, і тут організатори. Е, один конкретно, який за музичну сцену відповідає, Влад. Це дуже весело було з ним переписуватись, коли ти якісь моменти уточняєш, а потім він такий, е, я на виїзд, е, ввечері спишемося. Ти такий, окей, добре. <laughs> І, ну, але все одно, я його треба було ловити, то ловили. І людина, будучи е, явно е, маючи кучу справ, вона пробувала сфокусуватися віддалено, аби організувати цей фестиваль. Це заслуговує чималої поваги. Е, ми вперше зустрілися три роки тому на Файному. І е, тричі ОМАНА, ну, тобто двічі ОМАНА від, не могла, не могла виступити на DiceCon, в нас щось не виходило. А і це вже третій раз я такий, треба. <laughs> Треба і все, і ми от виступили, навіть така авантюра, що сюди було дуже важко купити квитки. Квитків в Київ не було, ми їх сьогодні купили після обіду. І завтра йдемо на перший дзвоник, я веду дітей в школу, тому що моя дружина служить, і я маю встигти в сьомій ранку бути їх, це розбудити, <laughs> скласти, відвести. Так що така от, таке творче життя багатогранне в нашій країні. Ні, організатор, він слухав ОМАНУ, він познайомився та й запросив. Просто запрошення часто бувають, але тут якось, ну, це дуже цікава тема. Ну, в плані гік-культури це, це ж не, тут, перш за все, люди зібралися не на концерт, люди зібралися тут е, е, пофестивалити, так.
Я трохи сьогодні пройшовся, мені порозповідали, я взяв контакти в Києві, куди прийти, з деким тут познайомився, ще й одяг тут цікавий. Е, та, настолки це... В мене вдома десь їх штук, я не знаю, двадцять плюс, просто мати би час грати. Оце класно, що вони підростають і якраз і починають, от вони вже починають на щось, е, типу, включатися. Допустим, там Dixit, от таке простеньке, вони вже витягують. А якусь стратегічну, то це ще треба з карточками. Це завжди весело. Ми купляємо настолку, і ти читаєш правила годину чи дві. <laughs> І вже всі розбіглися там, типу. От. Ну, добре, що є YouTube, і тепер можна підглянути так. Е, так, е, назва... Е, назва, якби несерйозно, можна так сказати, появилася.
Наступне запитання.
Так. Ну, та ні, давайте я скажу. Ну, є Димна суміш, я дуже виріс на цьому гурті, які е, працювали з українською мовою класно. Ну, ОМАНА заснована десь в шістнадцятому році, дві тисячі, скоро вже буде в наступному році десять років. В ті часи, в шістнадцятому році, дуже мало було людей, які вміли українською мовою працювати. От є Океан Ельзи і клони Вакарчука, ВВ мало хто вміє скопіювати, ну, він е, дуже цікавий, геніальний, але треба вміти. Та, та й в Т Н М К є. От. А я дуже багато на Димній суміші, і там була пісня «Герой», «Ілюзія», «Жага», «Омана», і воно так, типу, для краси, так, так. Зустріч. Я завжди люблю на фестивалі зустрічі, нові знайомства. Коли ти йдеш, там до хтось підійшов, хтось до тебе, знайомі знайомих, і коли тут, не знаю, люди розповідають, що вони роблять. Мені так приємно бачити, що є творчість, що це відбувається. Це ж дуже важко. Це ж, ну, насамперед, то, треба розбити оцю ілюзію, наче е, ти займаєшся, там, видаєш гру чи книжку ілюстровану, чи що, наче в тебе є підтримка і в тебе зразу куча грошей. Ні, це люди вкладають кучу часу, енергії, і, ну, це все самоініціатива. Це велика самоініціатива, яку, яку треба підтримувати, і було би класно ще, якби, ну я прямо скажу, держава має підтримувати все україномовне. І от тут просто квіти, які треба поливати, щоб вони росли, щоб діти, які ростуть, вони коли вводили YouTube чи ще щось, Google, їм видавався український продукт.
А не росіяни, які проплачують рекламу, щоб їхні вилазило. Чи, ну, бо в дійсності це, це ми знаємо, але ми все, ми відсоток, а має знати половина, то й більше.
А та вода, яка поливає місцеві квіти, має підтопити такі мультфільми, які в топах, там, як Лунтики всякі, чи Маша і Медведь.
А оце сто відсотків.
<laughs>
Да, це ж недавно була новина, що україномовний канал оцей Маша і Ведмідь, він типу топ. А я це відчуваю, у мене є діти, і я, ну, це дуже важко, особливо в Києві, коли ти маєш... Ну, мені повезло, в нас, ми зробили україномовну сім'ю, в мене дружина з Дніпра, але ми там, вона з дітьми почала вчитися говорити, читати книги, щось, дивитися фільми, ставатися, ну, і, і це, це дуже складно знайти контент, виховувати дітей. Тим паче в теперішнє покоління, коли дітям псують Ютуб, і, ну, що вони там знаходять, а потім ти дивуєшся. Це таке, ну я зайшов в іншу тему, але...
А, а, а алгоритми Ютуба взагалі окремий стіл для роз...
Так, так.
Да, да. Ще одне питання по творчості. Я пишу так пісні, вони не свої коли, а друзі не знають. Як щодо такого зухвалого фіту, не записати якусь спільну пісню? Готові до такого?
Ах. Я чесно скажу, що питання фіту, воно, я підтвер... я люблю, коли це з людьми, яких ти знаєш, ви довго працюєте. І, і ще питання якості. У мене є досвід. Допустимо, є Омана з Вів'єн Морт фіт. Ми з Даною, ну, я був е, одним із засновників Вів'єн Морт. Ми е, з нею там багато чого прожили, і ми цю пісню, коли робили «Демони», ми там... Ми реально вкладали себе. І в мене є історії фітів там з дітей інженерів, Hate Speech, Alice Chains, теж нормально, але він вийшов, бо я зробив монополію, там, ну, треба було ідеї склеїти. Іноді фіти тепер знецінюються, бо хтось просто написав мінус, тебе запросили, ти не вклався. І ця тема, вона так собі.
Досвід є.
Досвід є. Я, до речі, навіть мало того скажу, що наш самий популярний трек останнім роком був це фіт з дітьми інженерів, і ми домовились з Spotify прибрати там співавторство Оман.
Чому так?
Бо я не хотів, щоб люди заходили на нашу сторінку, і, і першою пісню вони бачили фіт з дітьми інженерів.
Через
І люблю все, але в людини складається хибне враження. Я за те, щоб фіти були гармонічні. От. Але в теорії відмовлятися ні. Головне, що час треба знайти.
ваші діти слухають пісні і записи гурту?
Е, частково. Я стараюсь не силувати, але знають, в школі слухають, мене впізнають, коли я в школу ходжу, там, типу, це приємно. Вчителі. <laughs> От, але діти в мене от, Карна, Рогата жаба, Цвинтар, це їм подобається.
Ага.
Ну, це приємно, я ходжу з ними на концерт, на Калуш навіть їх водив. Ну, тобто стараюся їх водити теж. І класно, що і беру їхніх однокласників на концерти, бо ті ж діти навіть не знають, що таке може бути. І ти, коли малюка там дев'ять років ведеш на концерт, ти розумієш, що, напевно, в нього щось в житті відбулося, типу, таке.
Якщо отак от узагальнити в відсотках україномовний контент, е, мовний і інші мови, скажімо так, яку частину займає саме україномовний?
Угу. В чому саме?
Приблизно.
Там,
Е, ну, в інтернет, в інтернет-сфері.
на моє відчуття в інтернет-сфері.
Так, так.
Ну, просто в нас же ж в інтернеті є таргет, допустимо, мені не, мені рідко підсовуються російськомовні пісні, і то підсовується десь останнім часом. Мені здається, щось сталося з Spotify в цьому році, бо навіть ти, коли заходиш на рекомендації, там, нам схожі артисти українських артистів, ти бачиш щось, щось, типу, якесь і неправильне чи ще щось.
Ага.
А, але я ізольований від російської музики, тобто я з двадцять другого взагалі повидаляв все нафіг, і мені навіть важко слухати українських артистів, які російською співали, там, допустим, Тол мали пісні, там, не знаю.
То зараз і в З С У.
Ну, Тол, та, але Тол перший альбом був україномовний, а далі вони зробили російськомовний з демок. Ну, але ну, це якби частина історії, але зараз мене до цих пісень взагалі не тяне. Типу, мені здається, що це є зараз момент, коли треба, треба захищати. Ми дуже лояльні, ми капець лояльні і, типу, ну, такі, а немає різниці, чи ще там, типу, ми знаємо дві мови. Ні, типу, ну, пробуй. Ну, це складне питання. І в мене, я можу сказати по Києву, що помітно оточення, блін, я за мову почав, хто з Донбасу, особливо з музикантів, вони ще до вторгнення попереходили на українську мову багато там. Ну, коли ти знайомий, ті, Вів'єн Морт багато команди з Донбасу. Ну, сама Даніела з Києва, але там, не знаю, наприклад, Stone Jesus, там організатори деякі, навіть ті ж Тол, Прозоров, там, ну, вони стараються, типу. І, і потім, чим далі, ти бачиш, що, ну, а скільки в нас зараз займає, я не знаю. Я, але я бачу, що мені здається, що діти слухають, мені здається, дорослі слухають, мені здається, що для когось це немає яка різниця. І вони, типу, собі включають. У мене дружина, коли на Б З В П була, там каже, ну, слухають російську музику. Ну, типу, що ти зробиш? Тому українську треба і популяризувати, і якось так, типу, стимулювати. Не просто плакати «Любіть українське». Вон, допустим, е... блін, я, я все так гуляю.
Озвучка Альфа і Сімпсонів зробила більше, ніж Міністерство там культури для популяризації.
Ну, да, да, да.
От як приклад, типу, а ці плакати «Говори українською», я розумію, я з Тернополя, а для когось, хто приїхав там, не знаю, е, ну, гіпотетично, приїхав там з Харкова, ну, там, ну, візьмемо там, з Куп'янська приїхав, пробує поговорити українською, йому не виходить, це ж, це ж не виходить за один день, це треба місяць, два, я бачив, як ці люди, але потім вони швидко заходять. Йому ще там говори українською, то це ж викликає іноді зворотній ефект. Ну, типу, має бути якось грамотно.
Грамотно.
Ну, в музиці дуже класно, що зараз е, е, ніхто е, відкрито, публічно в Україні не виступає. І це вже плюс. Ну, я маю на увазі російською мовою виконувати нас легально пісні. Ну, таке, таке рідко. Це, може, там вилазили наші естрадні дівчата там іноді.
І то вони десь так трохи на виїзді, да.
І то, ну, воно туди пішли. Так, так.
Тут то вже, да, тут тихо.
Але та, ну, типу, бачиш, та, давай, та, ми довго тут говорили.
Пісня «Демони», яка була випущена, це в співавторстві чи як вона
Е, я написав музику і слова. Е, там було спочатку аранжування таке більш драйвове, а, але ми вирішили з Вів'єнами зробити акустичну, і потім хотілося зробити такого, якщо послухати запис, в кінці там е, тромбон, туба, там куча хор.
оркестрова?
І я такий кажу, давайте зробимо Марді Гра. От Новий Орлеан, коли йдуть, і типу, що по вулиці йдуть, і такі, де, щоб воно лилося. Ну, так. Тому тут є дві версії. Але спочатку вийшла альтернативна. Ми хотіли, Дана планувала, що вона прийде на альбом, запише, але потім подумали, та ні, не треба мішати, давайте зробимо це.
А ця пісня, вона була чомусь присвячена чи комусь? Як вона взагалі виникла?
Е, я відкрив для себе Ніка Кейва, і саме в Штатах є такий жанр е, е, от історії про всяких е, злодюжок дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Цвинтар це дуже любить. От е, Штати — це ж країна, яка росла, ти, ти приїхав в інший штат і відкриваєш нове життя. І от Нік Кейв, він випустив цілий альбом от, е, е, такого народного фольклору. Where Did You Sleep Last Night, допустим, Нірвана, це теж з цієї фольклорної лінії. Мене це захопило так, що я захотів зробити пісню не від себе, а пісню якусь історію, що ти ну, оповіданнячко, що я потрапив в ліс, іначе я зустрів щось страшне, там, типу, але мені сподобалось, хочу вернутися. Ну, зараз треба закладати текста, зміст, якщо є можливість.
Це від справжнього походу в ліс, чи це як більше?
Ні, ну, ну в ліс я дуже любив. Ну, фантазія буяє, всяке, колись собі там накручив. Ну, може, це підсвідомо, але коли ти пишеш текст, тебе це от десь іноді лється, іноді виносиш. Це я написав, напевно, не знаю, за, за годину чи дві. Але виношував, скільки було до того варіантів, які я викинув геть.
Угу.
Фінальні слова про фестиваль.
Давай.
Подобалось, подобалось, що хотів сказати.
Е, фестиваль, е, звісно, що сподобалось, звісно, що я розумію, які труднощі це все організувати. Що, закінчилось по часу?
Ні, п'ятнадцять хвилин.
Ну, добре, так. Е, е, мені сподобались люди, мені сподобалось, як тут ці очі горять, посміхаються. В плані не сподобалось, е, мені важко сказати. Ну, я б сказав, що тут е, це просто для розуміння, е, для сцени е, оця ділянка, вона технічно дуже складна, бо тут велике ехо, і ми коли виступали, ми себе погано чули, нас заглушували барабани. Але е, ми довіряли звукорежисеру, і ми бачили, що віддача людей є, тому е, ну, ти як музикант, ти маєш звикнути грати наосліп, отак я скажу, типу.
На, на сцені було зовсім інакше, ніж це було спереду.
Ну так, це стандарт, ну це досвід, тому не переживав. Дякую.
Дякую, дякую гурту ОМАНА. Віримо, що попереду буде ще більше.
Так. У нас альбом, я давайте скажу, не знаю, коли вийде це інтерв'ю, але п'ятого вересня виходить альбом, і дев'ятнадцятого вересня стартує тур на тринадцять міст. А організувати тур в такий час це дуже складно. Тим паче так, щоб ми, я ходив позавчора в Т Ц К, все повідмічав, папірчики зібрав, все, я можу їздити. От, тому до зустрічі.